Медіадень – це той час, коли у представників ЗМІ та клубної прес-служби є чудова можливість у робочій атмосфері поспілкуватися з футболістами та тренерами синьо-білих. Тож, як за традицією, напередодні чергового протистояння медійники працюють разом із командою. Звісно, що після важкого виїзду до Рівного вже пройшло декілька днів і емоції вляглися. Тож було вдосталь часу для того, аби проаналізувати гру з Вересом.
Я не скажу, що це була провальна гра. Ми не змогли підлаштуватись під суперника, тому що розуміли, що він буде агресивний, особливо перші хвилини на своєму стадіоні, при своїх болівальниках. І це треба було витримати. Ми не витримали, ми зіграли на руку супернику, суперник забив швидкий гол, потім відкотився, грав вже по рахунку. Вони по чемпіонату, да, намагаються і грати, і пресингувати, але якщо ведуть рахунку, то вони грають далі від рахунка. І дуже тяжко кожній команді скривати якусь оборону там, в середньому блокі, в низькому блоці. І ми з цим не змогли. Виходячи на другий тайм, у нас було непогані пару моментів. Навіть після пропущення першого голу у нас дуже такі, можливо сказати, полумоменти, тобто реалізує їх, гра, можливо, склалась по-другому. Виходячи на другий тайм, теж у нас були непогані моменти біля воріт суперника. Забиємо гол, можливо, склалась би по-другому. Видалення суперника тяжко було, суперник вже в рахунку 2-0 вів і тобто перемагав нас і щільно я ж зіграв в низькому блоці, намагаючись нівелювати те, що у нас є преимущество на одного гравця. Але ми мали моменти, я скажу, дуже непогані моменти, і реалізація в цьому компоненті, якщо б забили трішки раніше, то було б ще б яскравіше. Тобто хлопці почувствували, що вони можуть. Але з кожною хвилиною, з кожним невикористаним моментом я бачив, що хлопці вже втрачають віру якусь, але ми не повинні зупинятися на цьому, тому що ігри Ліги Чемпіонів і команда топ-клуб показують, що можливо гра можна вигравати і в 2, в 3 м'яча на останніх хвилинах і ще й програти. Да. Тобто це можна поміняти, ми можемо все це поміняти, ми в це повинні вірити.
Як вважаєш, чому от не пішло з Вересом?
План на гру провалився. Хотіли ми вийти, забити швидкий гол, щоб нам було легше. Але при такій підтримці команда «Верес» бігла вперед, і нам трохи було тяжко переломити хід гри, але могли.
А от пригадай отой от момент, коли ти бив через себе. Прикро, що не вдалося забити, адже це був би вже четвертий твій гол в УПЛ.
Звичайно, прикро, хочеться забивати, хочеться віддавати, перемагати.
Був чудовий момент, Діма Каркішко скинув мені головою, але якось пробив слабо і воротар зреагував. Треба на футбольному полі відточувати майстерність і, думаю, буду забивати такі моменти.
Якби у вас була можливість повернутися в часі на день-два до початку матчу, що б ви змінили?
Нічого б не змінив. Я не той тренер, котрий живе, то сталося, як сталося. Могло статись по-іншому, але сталося, як сталося. І щось зміняти, ми не знаємо, заглядати назад, а можливо, то ще гірше ж було б, або краще. Тобто ми зіграли, як зіграли. На сьогоднішній день повинні зробити висновки, що у нас не вийшло, для того, щоб в наступних матчах цих помилок було. Вони завжди будуть, але їх було менше і, можливо, не так, як у нас кожну гру одні і ті ж помилки є, нас наказують з дальніх ударів, ми поки що не можемо з цим справитися.
Після Рівного вся увага у таборі Кудрівки прикута до протистояння з Поліссям, команди, яка ставить перед собою дуже амбітні завдання. І з усім тим амбіції, як відомо, в футбол не грають. Суперника поважаємо, але і від своїх цілей ніхто, звісно, відходити не збирається. Чи є якийсь особливий підхід на тренуваннях?
Ні, у нас практично нічого не змінилося. Ми ніколи так скрупульозно не готуємося до суперника. Ми намагаємось ті хлопці, які у нас є, покращувати їх вправами і на м'ячі, і без м'яча, і в єдиноборствах, і прям підлаштовуватись під суперника. Звичайно, подивимось, буде теорія по супернику, покажемо, де гарні якості у команди суперника, де є проблеми у команди суперника. У кожній команди є проблеми, яку б на футбол не грала, якого рівня вона не було, завжди у кожній команди є проблеми. Ми це вкажемо, покажемо і ставиться за хлопцями вже це реалізувати на футбольному полі.
Це дуже організована команда, тим більше, що в них дуже хороший тренер. Я думаю, що буде цікавий матч, ну, бо вони грають такий сучасний футбол. То, що в них там зараз там тільки дві перемоги, це ще нічого не значить. Я впевнений, що вони будуть набирати свої очки, і нам в цій грі буде важко, але теж ми не будемо дивитися на суперника, ми будемо старатися грати, відходити від того, що ми можемо, і показувати свою гру.
Я вважаю, що ми на це уваги не звертаємо, ми до всіх готуємося однаково, всіх поважаємо, тому там, як вони почали, це вже те від них залежить. Нам головне грати та показувати гарний футбол та здобувати залікові пункти.
Тож віримо в рідну команду і своєю підтримкою додаємо вітру в синьо-білий парус з побажаннями класної гри проти дуже сильного суперника. А ми тим часом працюємо і готуємось до чергового протистояння.